Гарного, тихого, мирного вечора і міцного здоров'я. Ми працюємо, дивіться, скільки винограду не витинала. Іван сливки вирізає. Ті, що наросли, там його кропива кусає. Оце дивіться. Цей дрібніший виноград, пізніше цвів. Бачите? Цей більші грона. Ну, ягоди самі. Цей ще більший. Цей же от які здорові. Ягідки. А тут десь, а, той, що воно тільки от цвіте, бачите. Так що ось таке діло. Трошки я його пообтинаю. Бачите. Є ще трохи винограду, ще набра, набереться. Їсти нам хватить. О, хоча я думала, що цього року зможу на зиму собі оставити зо дві миски в холодильникові. Минулого року я ось цей виноград оставила, то ми з Наталією ще на Новий рік доїли. Він стояв прекрасно в мисці. Бачите, що воно цвіте. Чекайте, бо не бачу. О, бачите? О. Оставили, доки буде стояв на гронах, так нарваний і в мисці в холодильнику. Стояв до самого Нового року. На Новий рік ми його їли ще. Так що ось таке діло. Це я для проби тримала, чи буде він рости, чи ні. Що, паршиво ріже твій, чи що? О, ось такі діла. Ото зараз все треба пообузовувати і все на кубку. І завтра кози мої посмакують. Ті сливки зараз, що Іван обрізає, також пообтинаю, котре тонше на купу. І будуть кози завтра смакувати. А тут ще його є що різати, не знаю, чи я нині вправлюся з ним. Бо боїся, дивися, щоб не обрізати з гроном геляки. Хоча є такі, що треба було б її прийняти і з гроною, але ладно, з гроною оставляємо. Я не кажу, що я правильно роблю. Нікого я не вчу. Я роблю так, як я весь час роблю. І мене це влаштовує. Я нікого не вчу, просто показую. Обрізаю, даю виноградовий світ побачити. Він гарно підживлений, в ріст гарно пішов. Так що ось такі то діла. Ось тут теж повно. Ось виноград є. Туди теж багато. Ще досить багато винограду. Ви знаєте, я сама навіть не знала, що його стільки буде. Думала, що взагалі ніц не останеться. Ну, але дав Бог, вигнало цвіту ще багатенько. Так, зараз дам по ластах. Куди ти ті гілячки мені тнеш сюди?
То що не треба?
Забрав і викинув в рів їх. Одну і другу.
Все.
От, от на виноградові туди ти втяв.
Жах.
Ото тобі жах. Ось такі то справи. Ну, як пообтинаю тут, тоді вам покажу, як. Як я його все й постригла. Оце частинку я обстригла, а ще все наздовж. Ой-ой-ой, подивіться, на що тут робиться.
Ціле, цілі джунглі. Ось, подивіться, скільки винограду, бачите? Досить, ого, ого, його тут і по правді є. О, так що я задоволена, що не все й вимерз. Все, ладно, буду працювати. Так, одна купа, друга купа. Сюди я трохи постригла. А тут ще ліс непрохідний. Дивіться, скільки в мене винограду. Людочки, я навіть і не знала, що ось таке є. То-то його понав'язувалося, бачите. Хоч і змерз, але нам ще хватить його поїсти. Гарно його підживила, ну і гарно він і двинув. Так, щось таке. Ще зараз тут дотну, а ще ж там тяти. Ой, ще роботи. Але дивлюся, мій кизил має одну ягідку, бачите, може ще де є. Ну ту, що я побачила, то побачила. Тут було пару квіточок, але чи ще є, чи нема, ну якщо дозрію, тоді покажу. О, так, щось таке то. Ладненько, буду я далі тяти. От ну, тну, щось ні зад мене, ні перед мене. Іван той вже цілий ліс викурчував. <laughs> Ти при землі тнеш його хоч?
Деякі при землі не витнеш, бо сікатор не бім-бім.
А чого? Не розказуй. Наш сікатор що бім-бім. Так що я дуже задоволена, що в нас ще є стільки винограду. А я казала до свого чоловіка, кажу, може там пару гроночок буде. Ні, нема доці світла. Нема ні світла, ні інтернету. Думала, в Тані буду на стрімі, но ніц нема.
Давай, підказку.
А в ответ тишина. <laughs> Так що стели там вон радинце, доцю, чуєш? Стели отам, де ти стоїш, радинце, і оці виноград збирай на радинце.
Так, я сюди прийшла спитати, чи є світло. Все, до побачення.
<laughs> Давай, давай. До побачення моє. Ти подивись, скільки в нас винограду нав'язалось, я навіть не знала.
Я бачу, що тут тільки що ви почали робити.
Нічого собі, ми горох змолотили, саму тягшу роботу зробили.
О, я не можу. Це як точно можна робити.
Зараз.
Мама, хтось хоче показати, як треба хутко тут робити.
Я хочу показати, що ти зараз вхопиш, поняв?
Отамо в кроп... Отамо в кропиві я вдусив, коротше, мовчи.
Ой, треба тяти. Бо правду доцякає, бо не вспіємо, хоча б ту його обтяти, я вже за там той мовчу.
Але я зараз хоч кропиву. Тут прикольніше бавитися.
Так, знімаємо. Половину ми роботи зробили. Там я постригла.
Нічні влоги.
І тут я постригла, спололи. Ну, а тут ще ліс густий у нас. Йой. Тут ще є що полоти, тут ще з родного винограду буде.
Там ми сіточку на зайця поставили.
Вон. Угу. На медведя. Це мої актинідії. Красуні. Ось. Це теж у мене тут виноград. Красавчик. Росте.
Ой, це моя актинідійка теж. Вже на другий рік повинні би цвісти. Вони цього року мали цвіт, ну що ж як заморозив їх мороз. Ну, а це ті, що від Діми Павлюка, актинідійки. Бачите, скорш з землі пустили. І там та так само там.
А, ти що як гризло?
Якийсь бабай.
Чорний.
Чорний страшний. Так, тут ополола я свій виноград також. Ось цей молодий, що ми понасаджували, цей від Олі Чумаченко. Все й гарно поприймався. Треба тут одного слупика буде закопати і натягнути дріт до того сюди. І той виноград попідносити. Так, щось таке яблучка. Так, покажу, як я той виноград достригла. Ой. Ніц не робила і вже ніч темна на дворі. О,
Вже ніч темно, а ще жарко.
ось. А жарко, як сказилося, бачите. Обпалкувала я свій виноград повним ходом. Трошки, напевно, йому забагато їсти дала. Іван, давай сюди мені того сікатора, а ти те все збери на радно принеси. Те, що ми наобдирали. Давай сюди. О.
Що таке?
Давай. Сікатор, розбирай ту. Вон ще від корчика того акуратно згорни.
Я знаю.
Отам корінці. Оце це.
Ні, холери йому не буде.
О. Отак. Все на радно тащи. О. Йди, тоді прийдеш, а остальне підзбираєш.
Смислі остальне?
В смислі на коромислі, бачите, тут і гарно вже дивиться. А тут страхоття ще. Ну нічого, моє завтра зранку я вмудруся до, достригти. Достригти треба, сполоти треба. Хопта така здорова виросла, бо має з чого тягнути. О, оце таке у нас хмарно. Може, і на ніч дощ буде, не знаю. Ну так парить, так варить, що дихати нема чим. Ніч на дворі, а вже дихати нема чим. Та й таке тут. Бачите, які яблучка гарні. Вже які великі. Ми це все дрібне пообривали, як вона маленькі, ще маленькі-маленькі були. Тільки великі остали. Оця красуня. Саме більше люблю. Дуже в неї яблука смачні.
О, та я тут таке ладненько. Всім па-па. Так, ну а це перше радно гелячок у нас. Сливів натяли і винесли, винесла на гору. Ціле радно єлі висунула до гори. О, гілячок. Хай сохнуть зверху по сіні тут розкидала. Тут на стюки. Хоча тюки можна ще далі туди посунути, тут розстеляти. Ще є друга гора, є де стелити. Там по тюках можна стелити. О, так, щось таке то. Розстелили, розстелили. Ну, а він ті, е, як їх, виноград не виднося на телефоні. Оставила внизу, завтра кози з'їдять. Так, щось таке. О, такі то справи у нас. Всім гарного, мирного вечора, дня. Хто коли буде дивитися, всім всього самого найкращого. Хай Бог береже і посилає всім міцне здоров'я. Всім па-па.